Слава Ісусу Христу! Чи маємо ми серйозно ставитися до вчення Ісуса Христа? Звичайно, усі Його слова, вони виконуються точно. І більше дві тисячі років тому Ісус Він сказав, що будуть страшні війни, катаклізми, епідемії та величезні проблеми, бо люди, вони не вірять у Бога. І повстане нація на націю, народ на народ, і царство на царство. І будуть землетруси на місцях, будуть глади та, та сум'яття. І це лише початок хвороб. І зрадить брат брата на смерть, та батько дітей, і підуть діти на батьків, і повбивають їх. І ми, ми все це переживаємо, бачимо на власні очі, живучи в Україні. Ісус пророкував, повстане етнос на етнос, світові війни вразять світ. І це безумство відбувається, хоча всі люди родичі походять від Адама та Єви. Амінь.